На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Війна продовжується і потреби на передовій не зменшуються. Який настрій у наших захисників, чи раділи гостинцям і подарункам від волонтерів? Наш Назарій Голуб повернувся з чергової поїздки з волонтерами на схід. Він готує серію матеріалів. Сьогодні сюжет перший.
У святкові дні для усіх українців День державного прапора та День Конституції України тернопільські волонтери відправились на схід, аби у ці дні порадувати захисників та захисниць речами, які їм так необхідні. У День державного прапора України до сорок четвертої окремої артилерійської бригади завітав з нагородами та подарунками і міський голова Тернополя. У цей день військові отримали дрон, відзнаки за службу та різні подарунки. Також двом військовослужбовцям вручили сертифікати на квартири. Ключі від новенької квартири отримала Ірина Козловець, яка вже понад двадцять п'ять років служить у Збройних силах України. Захисниця радіє, каже, що сім'я потребувала свого житла.
У мене є сім'я, чоловік також військовий офіцер і троє дітей. Ми виборюємо, відстоюємо мир для своєї країни, для своїх дітей. Виборюємо незалежність своєї країни за нашу землю.
Після привітань ми рушили далі на прифронтові території доставити допомогу нашим військовим. Волонтери везуть нашим військовим не тільки засоби гігієни, їжу, медичні препарати, а й речі, які знадобляться зимою – буржуйки та утеплювачі. Після цього ти розумієш, що війна, як ми тільки не захочемо цього, швидко не закінчиться. Бійці привезеному радіють.
Диви, які сумки ти в Мадняві привезли.
Вау!
Треба тобі.
Су, да?
Та ти дивися. Бути безсмертним, щоб так нагло пертися, блін, в наступ.
На Донецькому напрямку я познайомився із Геннадієм Сабдієвим на прізвисько Хан. Він доброволець, який захищає кордони України ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Як це кажуть, тут же стріляють, тут же вбивають.
З початку повномасштабної війни обороняв Маріуполь в Азовсталі, де потрапив у полон.
От війна і соняшник росте, бачиш, класно.
У червні минулого року Хана обміняли, а сьогодні він знову захищає рідну Україну.
А два кілометри звідси війна. Бути безсмертним, щоб так нагло пертися, блін, в наступ. Як це кажуть, тут же стріляють, тут же вбивають. От війна і соняшник росте, бачиш, класно. А два кілометри звідси війна.
Більше про захисника Азовсталі з Тернополя та місцевих жителів, які продовжують жити та навіть розвивати свій бізнес у прифронтових селах, дивіться у наступних випусках провінційних вістей.
На Тернопільщині відтворили історичні події вісімдесятирічної давнини. двадцять першого - двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року на хуторі Веснівка поблизу села Золота Слобода Козівського району відбувся третій надзвичайний великий збір ОУН. На ньому ухвалили рішення про розбудову в незалежній Україні демократичної держави. На зборах оформили відмову від ідеології інтегрального націоналізму, змінили програму і статут ОУН, проголосили боротьбу проти більшовизму та за цілковите визволення українського народу і будівництво демократичної і соціально орієнтованої української держави. Воля народам, воля людині. Саме з таким гаслом третій надзвичайний великий збір ОУН на чолі з Романом Шухевичем проголосив боротьбу за повне визволення українського народу від московських загарбників.
Цікаво в тому, що цей весь збір планувався провестися в Золотій Слободі. І він, він, він мав відбутися як зібрання мужів довір'я. Але забагато було людей, і боячись, щоб їх не виявили, тоді було, був запасний варіант, оцей хутір через родину Федорів, в Організацію українських націоналістів, тут з двадцять першого по двадцять п'яте серпня сорок третього року проводила свій збір. Хочу сказати, що, що Шухевич, коли, коли сюди люди з'їжджалися, це планувалася четверта конференція, але коли було достатньо людей, Шухевич запропонував е, ту конференцію назвати третім надзвичайним великим збором ОУН.
На алеї зірок у Тернополі урочисто відкрили колективну зірку містам-побратимам. На новій зірці викарбували назви дванадцяти міст, зокрема Вільянді, Хожув, Канне, Ерфштадт, Таураге, Ниса, Плонськ, Барутмарк, Тарнов, Єленя-Гура, Ельблонг та Новотомишський повіт. Зірку для алеї виготовили за гіпсовою заготовкою тернопільського скульптора Дмитра Пилип'яка. Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили ще двадцять восьмого серпня дві тисячі одинадцятого року. І щороку там з'являються нові імена видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашої громади. Власне, цій події ми присвятимо чергову програму проєкту «Дякую тобі» уже незабаром на T V чотири.
Колективну зірку вдячності на алеї зірок нашим містам-побратимам у Тернополі відкрили до Дня міста. На ній викарбували назви дванадцяти міст, зокрема Вілянді, Хожув, Канни, Ефштант, Таураге, Ниса, Плонськ, Барутмарк, Тарнуват, Єлінагура, Ельблонг та Новотомишльський повіт. Міста, які невпинно продовжують допомагати Україні і Тернополю, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну.
Ми дякуємо сьогодні тим містам-партнерам, які приїхали до нас з Польщі, які до нас приїхали з Естонії, навіть в такий тяжкий і небезпечний час війни, для того, щоб підтримати Тернопіль, підтримати тернополян і підтримати українців. Наше місто дякую вам, дякую вам за підтримку. Я впевнений, що з такою підтримкою Україна обов'язково переможе.
Хочу сказати, Допомагаємо вам не заради зірок, а заради того, що маємо щире бажання і будемо так довго допомагати, поки не переможемо нашого спільного ворога.
За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, встановити зірку містам-побратимам запропонували тернополяни. Зірка тридцять сьома за ліком на цій алеї.
Спорт робить громаду сильнішою. Представники двадцяти шести громад Тернопільщини зустрілись з представниками обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Все задля того, аби у селах нашого краю почали залучати ще більше дітей та молоді до занять спортом. Подробиці у сюжеті.
Як розвивається спорт, фізична культура в громадах області та що потрібно для покращення ситуації? Упродовж трьох днів шукали відповіді на ці та інші запитання представники громад Тернопільщини та обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Під час семінару учасники мали можливість познайомитися та почути, які ж спортивні заходи відбудуться найближчим часом.
Ми маємо, розробили декілька заходів, і оці заходи ми хочемо просувати по О Т Г, щоб ті визначили види спортивних змагань, які будуть проводитися по О Т Г, будуть проводитися відбіркові змагання по О Т Г, а потім фінальні змагання вже будемо проводити в місті Тернополі.
Тернопільський осередок Національного олімпійського комітету України старається підтримувати спортивну галузь в області. Впродовж цього року відбулися різні спортивні заходи, де людей залучали до фізичних активностей. Та наразі спортивний напрямок у громадах розвивається по-різному, каже Іван Калаур.
Ми проводили цей Олімпійський день в декількох територіальних громадах, і от ми відслідкували, що ті територіальні громади, де голова територіальної громади більш відноситься до спорту позитивно, там і відповідно фізкультура і спорт на високому рівні. Де голова територіальної громади не із спорту, скажімо так, то він, ну, там трішки нижче. Тому ми хочемо активізувати розвиток фізкультури і спорту в Тернопільській області.
Юного українця на сьогодні слід виховувати на принципах олімпізму, серед яких популяризація здорового способу життя, переконує Андрій Огнистий.
Донести до дітей з, скажімо так, юного віку принципи олімпізму – це якраз і завдання шкіл, які знаходяться в громадах. Ну, а керівники громад, представники громад повинні бачити, які шляхи на сьогоднішній день має олімпійська освіта, які резерви вони ще не використали. Ну, сподіваюся, що зустріч це нам їм відкриє.
Захід відвідали представники двадцяти шести територіальних громад області. Великоберезовицька громада – одна з тих, хто активно розвивається в галузі спорту.
У нас е, існує створений дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп», в якій займається двісті сімдесят п'ять дітей.
Також велику увагу приділяється фінансовому плані. У нас за останній рік побудовано багатофункціональний майданчик в селі Острів. У нас є дуже багато напрямків діяльності як в спорті, так в легкій атлетиці, так в лижних гонках.
Наразі це перша така зустріч між представниками громад Тернопільщини та обласного осередку Національного олімпійського комітету України. Проте не остання, зазначають організатори семінару, адже в них є спільна мета – показати, що спорт робить громаду сильнішою та здоровішою.
У Тернополі на Циганці відбувся Кубок Тернопільського ставу, чемпіонат з плавання на відкритій воді. Понад сто тридцять учасників із вісімнадцяти міст України, зокрема зі Львова, Чернівців, Білої Церкви, Житомира, Кропивницького, Дніпра та Києва, змагались за першість у категоріях дитячі, юнацькі, також дорослі плюс двадцять п'ять років. Найстаршому учаснику змагань з плавання на відкритій воді сімдесят п'ять років, наймолодшому – десять. На заході побувала наша Христина Черешнюк.
Леся Шклярук вже одинадцять років займається плаванням. Жінка називає себе любителькою, адже основна її робота – рятувати життя людей. Вона медик. Утім, це не заважає спортсменці систематично відвідувати басейни.
Один раз я попала на чемпіонат України в Ялті ще в дві тисячі десятому році. Побачила це все дійство, цей азарт, атмосферу і просто закохалась в плавання і навчилась сама плавати. Спорт допомагає нам розслабитися. Тренування, звичайно, регулярні, раза три-чотири на неділю.
Таких плавців-любителів, як Леся, і не тільки у Тернопіль приїхало понад сто тридцять. Все, аби взяти участь у щорічних змаганнях з плавання на відкритій воді Кубок Тернопільського ставу, який провели в районі відпочинкової зони «Циганка». Професійні плавці, а також аматори із вісімнадцяти міст України, зокрема зі Львова, Чернівців, Білої Церкви, Житомира, Кропивницького, Дніпра та Києва, змагались за першість по категоріях віком від десяти до сімдесяти п'яти років. Турнір турніром, утім для організаторів заходу важливим було саме безпека учасників, особливо наймолодших.
Діти наші всі стартують з буями. Крім того, є катер спасальний. Крім того, два катери рефері, чотири катамарани, які будуть безпосередньо дивитися за дітьми.
Судді оцінювали плавців за витривалістю, за технікою плавання на відкритій воді і, звичайно, за швидкістю. Що стосується самої тернопільської водойми, кажуть організатори, вона є чудовою локацією для проведення таких змагань.
Воно є безподобне, в нас є вся інфраструктура для того, щоб проводити такі чемпіонати в нашому місті.
А от Анастасія та Артем, які приїхали у Тернопіль з Білої Церкви, так не вважають. Учасникам комфортніше плавати все ж у звичному басейні. Тож змагатись на відкритій водоймі юним плавцям було непросто.
В басейні комфортніше буде.
Да. В басейні комфортніше, там, ну, там чистіша вода, краще бачити під водою.
Схожі змагання у нашому місті проводять вже вп'яте, вдруге на Тернопільському ставі.
Наш Тернопіль сьогодні відзначає День міста. Перша письмова згадка про Тернопіль припадає на тисяча п'ятсот сороковий рік. Того року польський король Сигізмунд Перший дав грамоту краківському магнату Яну Тарновському та місцевість Тернопілля в Теребовлянському повіті з умовою побудувати за річкою Серетом фортецю. Назва Тернополя походить від Тернового поля. Покровителькою міста вважають святу Теклю. До дві тисячі вісімнадцятого року адміністративний центр Тернопільської міської ради, з дві тисячі вісімнадцятого – центр Тернопільської міської громади. З перших днів повномасштабної війни він став прихистком для багатьох тисяч людей, які втікали від війни. Наше місто продовжує бути надійним тилом і для наших військових. За що Тернопіль люблять люди, які тут живуть, розпитала моя колега Тетяна Скиба.
Тернопіль – це неймовірне місце, місце молоді, яке мені подобається саме за його неймовірне озеро і природу.
Мені Тернопіль теж подобається те, що це столиця молоді, тут дуже багато молоді, і це просто неймовірно красиве місто. Тихе таке, ну, ну просто дуже-дуже гарне місто.
Я люблю зоопарк.
За людей, озеро, за все.
Озеро, чистий воздух, парк подобається.
Просто за те, що він є.
Наше місто дуже гарне.
Тернопіль – це таке спокійне місто для спокійного життя. А зараз потрібно всім спокою, <laughs> надійності і впевненості в завтрашньому дні, а тут ми спокійні.
Такими подіями розпочався завершальний тиждень літа. Усіх тернополян та гостей міста вітаємо з храмовим праздником і Днем міста. Переконані, що попереду у нас багато свят, які ми зустрінемо під мирним небом на квітучій українській землі. А сьогодні дякуємо усім, хто мужньо боронить нашу з вами рідну землю, і молимось за наших захисників. До зустрічі на каналі T V чотири.